У справі про вбивство журналіста В'ячеслава Веремія є перший затриманий. Як ми вже розповідали, кореспондента столичної газети «Вєсті» В'ячеслава Веремію було вбито у центрі столиці дев'ятнадцятого лютого. Журналіст вночі їхав з роботи додому на таксі. В автівці разом з ним ще був його колега. Коли автомобіль зупинився на світлофорі на перехресті вулиць Володимирської та Великої Житомирської, на машину напали невідомі. В масках та з битами в руках вони витягли з авто водія та пасажирів. Почали їх бити, а у В'ячеслава Веремія вистрілили. Журналіста забрали до лікарні у реанімацію, але медикам не вдалося його врятувати. В'ячеслав помер. І ось через місяць міліція нарешті затримала одного із підозрюваних у вбивстві журналіста. Ним виявився сорокарічний чоловік родом із Донецька, який останні десять років жив у Києві. Наразі затриманий перебуває у СІЗО. Триває розслідування. Правоохоронці шукають інших підозрюваних у цьому вбивстві.